Сьогодні ми будемо презентувати дві нові серії. Перша з них — це серія, яка отримала назву ML314. Дуже схожа на наші попередні серії ML310, 11, 12 і так далі. Аналогічно за ними це у нас такі споти, які так само можна назвати бра. Можна їх монтувати як на стелю, так і на стіну. Дуже спрощений корпус. Це у нас серія Ledcoin. Але у той самий час у цьому корпусі, у цій серії ми зберегли основні наші переваги. Це лаконічний дизайн, це класно вироблені монтажні гвинти, які втоплені у корпус. Це в нас так само, як і раніше, дорогий такий конектор на порівняння з якимись дешевими аналогами, в яких тут немає ні заземлення, тобто не перший клас енергобезпеки, а, наприклад, там другий, або просто так дроти торчать. В нас, як завжди, дуже класно все це зроблено. Цього разу в нас корпус зроблений з металу, якого самого це в нас, скажу точно, залізо. Не потрібно цього лякатись якось. Скажу відверто, повністю всі аналоги, і навіть наші старі, мають в основі так само залізо. Тобто ніяких проблем з цим не буде, але будуть у той самий час переваги. Основна перевага – це ціна. Ця серія – це, скажімо так, новий знову шанс отримати лідерство на ринку, яке ми мали раніше з нашою серією ML310, коли ми їх дуже-дуже багато продавали. Вона на ринку була така одна з перших і дуже-дуже була популярна ця серія. Потім дуже багато наших конкурентів завели якісь такі аналоги, поставили нижчі ціни, і ми вже ж втратили наші позиції та продажі. Цього разу ми можемо повернутися собі ці позиції, тому що ця серія має найнижчі ціни на сьогодні на ринку з аналогами. І навіть, наприклад, якщо, можливо, там приблизно один рік тому Хорос завів свою аналогічну серію, там так само з одинарного, подвійні, потрійні, навіть четверні. Ціна була дуже-дуже низькою порівняно з нашими, і казали, що поставити нижчу ціну неможливо, але тут ціна нижча навіть за Хорос РМЦ. Цей спрощений корпус зберігає можливість дуже легкого монтажу лампи. Тут у нас МР-16 та ЖУ-10. Просто так накручуємо і все.
Задня частина та ніжка у моделі вироблені з якісного пластику. Так само не потрібно цього лякатись. Дуже-дуже багато фабрик на сьогодні роками виробляють такі моделі. Так, можна згодитись, що у якихось більш дорогих аналогах, які є в нас, там трохи інша конструкція, але повернемось до ціни. У цій серії для Ledcoin у поєднанні з усіма класичними для нас перевагами, як конектор, там дуже-дуже класна фарба, можете особливо передивитись на чорних, пофарбовані вони дуже-дуже якісно. Ми маємо дуже класні ціни, і тому це фактично шанс повернути дуже класні продажі саме з усіх цих моделей накладних спотів, або як ще їх називають бра. Ось такі моделі. Все.